Щоб самостійно приготувати 10 кг комбікорму, вам необхідно 3 кг БМВД нашого для бройлера і 7 кг кукурудзи. Це по першій схемі змішування. На кожному мішечку у нас є ось такі етикеточки. Можете собі заскрінити або зберегти відео. Є такі етикеточки, і на цій етикетці є дві схеми змішування. Перша схема змішування 3 кг БМВД і 7 кг кукурудзи. Ви отримуєте класні результати на цій схемі змішування. А щоб отримати максимальні суперкласні результати, щоб ваші бройлери були не бройлерами, а індиками, то треба додати 3 кг БМВД, 6 кг 200 г кукурудзи і 800 грамів макухи соняшникової. Але звертайте увагу на те, щоб макуха соняшникова була гарної якості. А придбати наші комбікорми та БМВД можна на нашому сайті ambarshop.com, а також у мережі наших представників. На нашому сайті ціна 880 гривень за 20-кілограмовий мішечок вже з доставкою.